Тисячу років і більше існувала річка Сула. І навіть моє покоління і попереднє покоління ще пам'ятають, що це була річка судноплавна. По ній ходили катера, баржі, які перевозили різні вантажі. І навіть на сьогоднішній день існує зупинка автобусна під назвою «Пристань».
Так про одну із найяскравіших водойм Полтавщини розповідає місцевий житель.
Уже дітям нікуди буде ходити.
Але коли влітку Олексій Титаренко захотів на байдарці сплавати Сулою, був надзвичайно вражений побаченим. Річка пересохла, замулилась, а острів, що на ній утворився, повністю перекрив течію.
Вона ще існує, але вже на сьогоднішній день є такі місця, де вона повністю зупинене русло, течія. Тобто залишилось, по оцінкам експертів, екологів, залишилось досить небагато часу, коли річка перестане існувати. Вона зупиняється, після чого починає цвісти вода, заростає повністю водорослями і пересихає.
Тому чоловік почав шукати однодумців і розмістив в інтернеті відеозвернення до жителів Лубен, щоб врятувати водойму.
А, в тебе ще ж HTS отой, HTS.
Адже державна програма по збереженню водних ресурсів хоч і існує, та коштів потребує чимало.
Кілометр розчистки річки русла буде приблизно коштувати 1 000 000 гривень на сьогоднішній день.
На першу толоку, що прийшла на березі річки в листопаді, не пішло ні копійки. 15 небайдужих чоловіків прийшли рятувати Сулу хто з чим.
Так давайте, я что-то.
Сергій Хлюпін разом із товаришем Ігорем принесли надувний човен. Інші розпилювали колоди. Олексій Титаренко приїхав на тракторі і витягував колоди з води. А Юрій Тютюнник працював у забрідному костюмі, чіпляючи повалені у воду дерева.
Ситуація печальна. За цілий день 15 чоловік. Практично, якщо на перший погляд, то нічого не змінилося. Роботи ще дуже багато, прийдеться організовувати ще не один такий суботник. Я думаю, що у нас все вийде, ну, треба час і зусилля.
Непотріб, який було важко винести на берег, вирішили просто спалити. Втомлені, але задоволені працею чоловіки вирішили до морозів ще кілька разів провести подібне чищення островів і берега Сули. Адже навіть за один день фактично вдалося відкрити русло річки.